Доброго дня, шановні колеги та шановні друзі з України. Я дуже пишаюся тим, що я отримав інформацію та запрошення взяти участь у цій прекрасній зустрічі. Я пам'ятаю наші попередні зустрічі, в яких я також приймав участь, і це одна з них, яка відбулася у Львові. Інша зустріч була в Києві. Саме тому я мушу почати свою доповідь з фотографії з Владиславом. Ми всі його любили і дуже цінуємо його роботу, і ми сумуємо за ним. Я весь час думаю про Владислава, про його родину та про всю вашу прекрасну країну, про всіх людей, які проживають в вашій країні. І я дуже-дуже пишаюся можливістю поговорити сьогодні з вами. Отже, тема моєї доповіді – це варіанти лікування остеопорозу. Я хочу розповісти про новинки у лікуванні остеопорозу. І почнемо з найпростішого питання – кого потрібно лікувати? І чому простіше і важливіше є, власне, зосередитися на вторинній профілактиці? І тому що набагато легше визначити пацієнта, якого потрібно лікувати. І ви можете побачити, що в групі найвищого ризику виникнення наступного перелому є люди, які вже мали перелом. Тож настання наступного перелому протягом 2 років після першого перелому становить близько 50% без будь-якого лікування. Тож це дуже-дуже-дуже висока група, і люди мають дуже-дуже високий ризик перелому. Кому цікаво, то я був частиною робочої групи щодо вторинної профілактики переломів. Це концепція того, що робити, і є деякі основні рекомендації, що ми повинні робити з цими пацієнтами, і ви можете знайти цю інформацію в журналі Bone Mineral Research. Отже, переходячи до варіантів лікування антиостеопоротичними препаратами, необхідно знати, що всі вони повинні запобігати виникненню переломам, і вони здебільшого покращують метаболізм кісткової тканини, а потім збільшують і кортикальну, і трабекулярну кісткову масу. Це означає, що покращується мінеральна щільність кісткової тканини та покращується якість кісток, але різними шляхами. Але загалом найважливішим є те, чи здатні антиостеопоротичні препарати зменшити ризик перелому. Тому ми говоримо лише про ті препарати, які показали таку здатність. На цьому слайді ви можете побачити, що більшість препаратів, які є на ринку, здатні зменшити переломи у жінок постменопаузального періоду, тому ми можемо використовувати їх для профілактики.
А деякі використовуються для лікування остеопорозу у чоловіків та для лікування глюкокортикоїд-індукованого остеопорозу. Так, щодо бісфосфонатів. Бісфосфонати є золотим стандартом протягом багатьох років. У нас є алендронат, ризендронат, ібандронат і золендронат. Усі вони дуже важливі. Є варіанти, якщо ви віддаєте перевагу лікуванню таблетками або внутрішньовенному введенню, ін'єкціями або інфузіями. І таким чином ви можете індивідуально підібрати лікування, яке потрібне для пацієнта. Дуже важливо, що бісфосфонати пройшли багато хороших, а також довготривалих випробувань. Ми можемо побачити про всіх них інформацію. У нас є дані за 3 і більше років про зменшення кількості переломів. Ми знаємо, що існує невеликий ризик остеонекрозу щелепи або підвертлюгового та діафізарного переломів. Переважно, але в групі ризику знаходяться онкологічні пацієнти або хворі на цукровий діабет, або якщо ви використовуєте вищі дози бісфосфонатів. І те саме маємо для деносумабу, який є типовий для лікування онкологічних пацієнтів. І інше лікування, яке є дуже частим, наприклад, в нашій країні, найпопулярнішим методом лікування є деносумаб. Ви знаєте, що це моноклональні антитіла до РАНКЛ. І деносумаб, він діє як антирезорптивний препарат, подібний до бісфосфонатів, але на слайді також можна побачити, що існує між ними різниця. І найважливіша відмінність полягає в тому, що вплив деносумабу на діяльність остеокластів є оборотним, і це означає, що якщо ви припините лікування, то зміниться і метаболізм кісткової тканини. І є дуже важливі дані і первинні дані про те, що крім бісфосфонатів існує десятирічна ймовірність, і десятирічна ймовірність переломів постійно знижується у пацієнтів, які лікуються деносумабом протягом 10 років. І таким чином ці дані показують, що також після 10 років лікування ми можемо побачити ефект від лікування. Якщо говорити про деносумаб, він показує ідеальні результати щодо зменшення переломів та збільшення мінеральної щільності кісткової тканини. Але величезне питання полягає в тому, як зупинити лікування, тому що ми знаємо, що у зв'язку з численними переломами хребців негайно або раптово припинити лікування є досить ризиковано.
Але це буде темою виступу мого друга Едварда Червінського, тому він зосередиться на цій дуже важливій та широко обговорюваній темі. Так, що ще ми маємо? Чесно кажучи, сьогодні у фармацевтичних компаніях немає великого резервного плану щодо лікування остеопорозу. Таким чином, однією з нових можливостей є лікування базедоксифеном з кон'югованим естрогеном. Базедоксифен належить до групи сермів, селективних модуляторів естрогенових рецепторів, таких як ралоксифен, але в цьому випадку його поєднували з кон'югованими естрогенами. І ви знаєте, що це типова замісна гормональна терапія у Сполучених Штатах Америки, і поєднання цих двох засобів ефективно зменшує ризик переломів тіл хребців, а також невертебральні переломи. І його рекомендують для лікування жінок з деякими вазомоторними симптомами. І обидва препарати показують більш ефективні результати, ніж ралоксифен. Ми також були частиною ще одного випробування. Воно полягало в застосуванні одонакатибу, що є інгібітором катепсину К, тобто він призводить до інгібування катепсину К, що в свою чергу веде до інгібування резорбції кісткової тканини. Таким чином, патофізіологічне підґрунтя було дуже логічним. А також дані про мінеральну щільність кісткової тканини. Ці дані були дуже багатообіцяючими, але, на жаль, лікування призвело до підвищеного ризику інсульту, тому це дослідження було припинено. Але що нового? Це те, що є абалопаратид, який є молекулою, є пептидом, який пов'язаний з паратироїдним гормоном. Він є трохи модифікованим з біологічного пептиду, пов'язаного з паратироїдним гормоном, і така модифікація призвела до більшого анаболічного ефекту цього препарату. І також ми маємо дуже хороші дані, які показують, що абалопаратид призвів до зменшення кількості виникнення нових переломів і вертебральних, і невертебральних, і не тільки в порівнянні з плацебо, але й в порівнянні з терипаратидом. Отже, так виглядає, що абалопаратид є, ймовірно, більш ефективнішим.
для лікування остеопорозу. Але, на жаль, у Європі ЕМА, Європейське агентство лікарських засобів, припинило і не прийняло його використання через можливий негативний вплив на серцево-судинну систему, в той час як в США лікування часто використовується, воно було затверджено FDA, і лікувальний ефект настає дуже швидко. Що є добрим і, ймовірно, єдиним препаратом, який з'явився зараз на ринку, це ромосозумаб. Це новий варіант лікування, його схвалило FDA, а також ЕМА. Тому лікування розпочинається і він з'являється на ринку більшості країн світу. Ромосозумаб – це людське моноклональне антитіло, воно пригнічує склеростин. Я впевнений, що ви знаєте, що склеростин – це білок, який виділяється остеокластами, і він призводить до зменшення формування кісткової тканини. Тому це означає, якщо ви використовуєте ромосозумаб, він має дуже важливий ефект як остеоанаболічний препарат. І є декілька нових досліджень, це FRAME і ARCH. Обидва дослідження проводилися за участю жінок у постменопаузальному періоді. В одному з них порівнювали ромосозумаб з плацебо протягом першого етапу спостереження, а далі після цього використовується деносумаб, а в іншому ромосозумаб порівняно з алендронатом, а в наступному році лікування в обох групах використовується алендронат. І який результат дослідження FRAME? Існує достовірне зменшення перших клініко-значущих переломів протягом першого року лікування, оскільки лікування ромосозумабом тривало приблизно один рік у порівнянні з плацебо, а також ефект на невертебральні переломи було виявлено в інших дослідженнях, тобто у дослідженні ARCH, і це було ефективно після одного року лікування. Також ми маємо дані про продовження, тому що рекомендовано використовувати ромосозумаб один рік, а після цього слід застосовувати будь-який інший із антирезорптивних препаратів, тобто деносумаб в цьому або в іншому випадку алендронат. І що ви бачите, що зміна мінеральної щільності кісткової тканини у відсотках через через 2 роки означає, що комбінація ромосозумабу та деносумабу є найефективнішою, тобто комбінація, в якій один є ромосозумаб, а в інший деносумаб. Це означає, що поєднання препаратів для формування, що поєдналися два препарати і для формування кісткової тканини, і антирезорптивний препарат. І дані про безпеку також виглядають дуже добре, тому лікування було прийнято на ринках Сполучених Штатів Америки, а також на європейському ринку. Останні дані показали, що ромосозумаб дуже ефективно впливає на мікроархітектоніку кісток. І якщо ви використовуєте TBS, бо, ну, як я вже казав, ми це робимо, то ви можете побачити дуже швидкий і дуже добрий результат. І TBS – це хороша можливість перевірити якість кісткової тканини. І тут представлені результати того, що лікування дуже добре вплинуло на TBS. На цьому слайді ви можете отримати коротку інформацію про ромосозумаб, який переважно впливає на формування кісток, але також впливає і на їх резорбцію. І цей слайд виглядає дуже переповненим, але він мені подобається, тому що цей слайд показує вам, що сьогодні є найважливішим у лікуванні. Це означає, що ми повинні класифікувати пацієнта, чи він має низький ризик перелому, чи високий, і після цього ми продовжимо або з використанням бісфосфонатів, або з деносумабу. Або якщо це дуже високий ризик, ми можемо використовувати терипаратид або ромосозумаб. І через кілька років ми перевіримо фактори ризику, зробимо денситометрію та здебільшого будемо оцінювати на рівні стегнової кістки, але також визначимо і інші фактори ризику і побачимо, чи пацієнт повинен продовжувати лікування чи ні. Є також рекомендації, як довго ми повинні лікувати пацієнта, і я це продемонструю простіше, не в такому переповненому слайді. Тож, можливо, це те, що також може допомогти підвищити прихильність, це те, що потрібно сказати пацієнту, як довго він повинен приймати лікування. І ось перед вами є легший варіант слайду. Це те, що було на попередньому переповненому слайді з рекомендаціями Американського ендокринного товариства. Тож, дозвольте мені завершити новими темами та тенденціями в лікуванні остеопорозу. Ми говоримо про оптимальне використання препаратів, що формують кісткову тканину, і зараз у нас є ромосозумаб.
Дуже важливо, що ми маємо послідовність лікування, і ми повертаємося до того, як це було, можливо, 20 чи 30 років тому, коли добре починати з препарату, що формує кісткову тканину, а потім використовувати антирезорптивний препарат. Або ми можемо комбінувати це протилежним чином. Далі обов'язково перейдіть до дій, тобто зосередьтеся на всіх пацієнтах, які ще не отримували лікування, і переважно на пацієнтах, які страждають від переломів. Я зараз говорю про вторинну профілактику. Що робити, якщо пацієнт припинив прийом деносумабу? Пізніше ми почуємо про те, що ми повинні робити. У нас є багато нових метааналізів, які були хорошими, і ми можемо знайти в них нову інформацію. Зараз дуже важливо і дуже перспективно є використання штучного інтелекту, який я вже використовував у багатьох практиках, не лише в дослідженнях. І, звичайно, нам це потрібно, і ми раді, що у нас є багато хороших даних з великих якісних баз даних. А ось підсумки. Успішна вторинна профілактика переломів має бути реальністю. Ризик переломів є найвищим протягом 24 місяців після попереднього перелому, і нам потрібно сфокусуватися найбільше на цих пацієнтах. Класифікація пацієнтів полягає в виявленні профілю ризику – низький, високий або дуже високий, і це допомагає ефективно використовувати і обрати найкраще терапевтичне втручання. Вимірювання мінеральної щільності кісткової тканини на рівні стегна для використання у розрахунку ФРАКС. Використовуйте ФРАКС, адаптований не лише для мінеральної щільності кісткової тканини, а і для TBS, бо це також нове. І всі ці дані та варіанти лікування можуть надати нам величезну можливість, щоб зробити найкраще для наших пацієнтів. Тож дозвольте мені завершити подякою за вашу увагу та будьте здорові. І я повинен закінчити словами «Слава Україні! Велике спасибі!»